Ось такий трошки механізований спосіб поливу. Зазвичай то раніше пляшками поливали, ну там, де більші грядки, то з поливалки з лійкою, з розпилювачем. Базилік так не полєш, там теж він дуже делікатний. По огірочках теж. Я от наливаю воду теплу роз... розбризкувач, оприскувач, як правильно казати. І на кінці вудочки кусочок шланга. І по касетах отак набагато швидше, ніж там пляшками потрошки. Періодично водичку треба, звісно, підкачувати оприскувачу. Але отак і поливається. При такій погоді, хоч зверху на розсаднику і сітка притіняюча, поливати приходиться два рази на день. Касети швидко пересихають.